Презентуємо нову колекцію трикотажних костюмів Fashion Town. Колекція включає різні кольорові варіанти та розміри, щоб кожен міг знайти ідеальний варіант під свій стиль та вподобання. М'яка, комфортна і приємна на дотик тканина браш дозволить вам почуватися комфортно в будь-яку пору року. Костюми з нею не скочуються, не розтягуються і не втрачають форму навіть при багатьох прань, що робить їх ідеальним вибором для повсякденного носіння. Ми намагалися створити унікальні моделі, які поєднують у собі комфорт та практичність. Fashion Town – висока якість та стильний дизайн, який підкреслить вашу індивідуальність. Чекаємо на вас за двома адресами: Київ, Велика Васильківська, 47, Харків, вулиця Гіршмана, 17 та інтернет-магазині LARGE MODA.